Минає час. У наших поколіннях і досі ще, через віків пітьму, лишаються і щастя, й біль незмінні. Стоїть питання гостро так. Чому? Чому у світі цьому сліз багато? Чому навколо стільки є тривог? Чи можна горе із землі забрати? Як дивиться на все це з неба Бог? Чому він війни й голод допускає? Хіба йому не шкода матерів? Хіба ж він сироті не співчуває? Чому бур'ян гріха кругом розцвів? Хіба ж без сили він все зло забрати? Сказати ні і бідам, і журбі? Де відповідь сьогодні відшукати? Так важко нам признатися собі. Бог добрий, ні на трішки не змінився, з часів Едему людям волю дав. З яким же смутком він на світ дивився, коли той світ Ісуса розпинав. Замість любові вибрали варавву, буденним нам і звичним стало зло. Лишилось на свободу досі право, перо до нас у руки перейшло. Ми пишемо історію сьогодні, і ми самі формуємо цей світ. Відкинули, якщо тепло Господнє, тому і не розтане в душах лід. Відповідальність нам лягла на плечі за всі страждання, радість чи красу, за сльози вдів, за посмішки малечі. Невже внесемо знову цвях Христу? Є воля обирати, як нам бути. Почати з себе варто вже тепер, бо злу і горю це протиотрута. Давайте ж ми напишемо шедевр. Давайте сонцем у пітьмі світити. Ми можемо самі змінити світ. Якщо не перестанемо любити, якщо ми не потопчемо віри цвіт. А щоб земля наповнилась піснями, і щоб настав нарешті добрий час, хай мир і згода буде поміж нами, хай Бог завжди перебуває в нас.